Навесні, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. А говоримо ми нині про Шевченка не дарма, адже в березні всі люди відзначають річницю з дня його народження. Сьогодні ми звертаємося до поета, який став для України заповітною думою, її безсмертною піснею. Запалимо свічку, і нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскорку віри, надії, любові до рідної землі. Дуже давно в українській бідній родині, такій маленькій, старенькій селянській хаті, жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, батьки багато працювали, а сім'я була чималенька – п'ять сестричок Тарасових і два братика. Дитинство Тарасика було тяжким. Бідність та злидні, рано померли батьки. Тарасові змалечку доводилось тяжко працювати, заробляти собі на хліб. Тарасик був дуже допитливим, вразливим, усім цікавився. А ще Тарас дуже любив малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу. І малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. А ще більше любив Тарас розповіді діда Івана Шевченка. Дідусь розповідав про героїв, які боролись за правду, за краще життя простих людей. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав, а потім сам почав складати вірші. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Тарас Шевченко – видатний поет та художник, написав багато віршів та картин. Писав Тарас Шевченко про свою рідну українську землю, про її чарівну та дивовижну природу, про минуле тяжке життя, про свою сім'ю, про любов до матері.
Назвав Тарас Шевченко свою книгу з поетичними творами «Кобзар». Всьому світові відома ця збірка. Давайте послухаємо вірш Тараса Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А зараз я вам пропоную погратися в дидактичну гру, яка називається «Назви пропущене слово». Ваше завдання сказати, яке слово пропущене у вірші Тараса Шевченка, а допоможуть вам в цьому картинки. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона, малина, журавлина чи калина? Ну, звичайно ж, калина. Встала зима, весна чи осінь? Правильно, встала весна. Садок вишневий коло криниці, млина чи хати? Правильно, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати. Бджоли, хрущі чи джмелі над вишнями гудуть? Правильно, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпощуться гусяточка, качаточка чи жабеняточка? Качаточка. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня стає. Хмаронька, зіронька чи квіточка? Зіронька. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував, бо довгий час був змушений жити в неволі та на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи, своїх рідних, народ і писав ось такі чудові картини. Ось ця картина називається «Михайлівська церква в Переяславі». А ця картина називається «Почаївська лавра». Ось ще декілька картин. Перша називається «Катерина», а ця називається «Циганка-ворожка», «Знахар» та «Селянська родина».
Багато віршів, написані Шевченком, покладені на музику. Це такі пісні: «Зацвіла в долині», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Стоїть гора високая», «Думи мої думи», «Садок вишневий коло хати». Я вам зараз пропоную послухати одну із них, яка називається «Зацвіла в долині».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники. До таких пам'ятників, на яких височіє постать Тараса, приходять люди, щоб ушанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту людину. Я бажаю вам усім, діточки, вирости такими ж талановитими, як Шевченко, і так любити наш рідний край, як любив його Тарас.